Вітаю вас, малята! Посміхніться всім довкола, небу, сонцю, квітам, людям, і тоді обов'язково день у вас приємний буде. Дітки, пропоную вам сьогодні погортати сторінки цієї книги, книги «Скарб природи», і пригадати правила поведінки в природі. А допоможе нам мудра сова. Всі до мене йдіть, малята, книгу будемо ми читати. Вона зовсім не проста, а цікава, чарівна. Знаки, бачите, є в ній. Кожна буква аж блищить, а написано на ній: швидше нам допоможіть. Хтось на галявині побував, усі квіточки порвав, на травичці розкидав. Це ж лисичка квіти рвала, у вінок собі вплітала. А ось заборонений знак природи. Не зривайте в лісах на луках квіти. Ой, журився їжачок, де ж мені знайти грибок? Вовк у лісі побував, всі грибочки потоптав. Не знищуйте неїстівні гриби. Біг у лісі сірий зайчик, сірий зайчик-побігайчик, раптом гілочку зламав і всю кору обідрав. Не ламайте гілки дерев та кущів. Ведмідь у лісі походив і комашок наловив. Бережіть комашок, діти, всі вони повинні жити. Заборонений знак – не ловіть метеликів, бабок, джмелів та інших комах. Запам'ятайте, хлопчики і дівчатка, ще такі заборонені знаки. Не руйнуйте пташині гнізда. Не руйнуйте мурашників. Не розкладайте вогнище в лісі, дотримуйтесь правил пожежної безпеки. Не смітіть, не залишайте папір, сміття у лісі, парку, сквері. Давайте будемо все оберігати – джерела, ріки, квіточки малі. Любить всім серцем і завжди пам'ятати, що ми є часточка природи на землі. Дякую за увагу, малята! До нових зустрічей!